Доброго дня, мої любі друзі, підписники мого канала. Я вас вітаю. Хочу сьогодні поділитися радісною новиною. Сьогодні наша карамелька, наша Браун Швіц народила нам маленьку теличку. Ура, ура, ура! Йдемо до перемоги. Так що у нашому господарстві з'явилося нове маленьке життя. І це дівчинка. Це дівчинка, чистейший Браун Швіц. Дякувати Богові. Це сталося зранку сьогодні, також о 6 годині. Коровка народила сама. Зранку я сьогодні заходжу, <laughs> а в нас вже народилося маленьке життя. Ось наша карамелечка. Карамельку ми здоїли зранку, здоїли вже в обід. Вона їсть, п'є водичку. Так що все у нас, дякувати Богові, все чудово. А ось, друзі, і наша маленька дівчинка, яка народилася сьогодні. Назвали ми її Зефірка. Ну, наша Ася, вона дуже полюбляє телят. Надо обов'язково побути з ними, обов'язково то покусати, полизати. Ну, це таке. Це наша дівчинка, яка народилася раніше, 24 грудня. Дівчинка вже наша скаче, п'є. Да? Ім'я ми їй не придумали, тому що ми її хочемо продати. Ось. А це наша зефірка. Зефірка наша Браун Швіц. Ми її будемо тримати собі на корову. Ось така гарнюнечка наша. Так, молозиво вже вона попила. Ми вже її накормили. Так що кожен день будемо з вами дивитися, як росте наша дівчина. Ось така у нас радісна новина на свята. Ось так, он Ася біля неї. Ася у нас дуже хороша собака. Ось так. Ну, ось тут у нас наша ночечка. Так? Я трошки з вами пройдуся. Ось наші хлопці. Був обід. Усі у нас попили, поїли.
Ну, ось так. Зараз ми йдемо з вами до нашого каштана. Ось він наш красунчик. В обід ми також йому дали молочка. Да? Да, каштанчик? Ось такий каштанчик уже у нас виріс. Каштанчику вже нашому 7 січня місяць. Ну, Ася, як завжди. Ася є Ася. Ася знову прийшла. Ася вже прийшла. Он тюльпан у нас щось тут балується, йому хочеться, мабуть, уже побігати, але ж все-таки зима. Ну, ось такі у нас новини, ось таке у нас поповнення. Так що для нашого каштана народилася наречена, будемо так казати. Так? Андрюшечка, тікай, тікай, Дюнечка, тікай, щоб він тебе не вдарив. Щоб він тебе не вдарив, синочка, тікай. Ну ось, друзі мої, ось така у нас радісна новина на сьогоднішній день. Так. Все. Дякую за перегляди, ставимо лайки, пишемо. Вибачте, мене тут поправляє син. Каже, не лайки, а вподобайки. Корову ми свою кормимо, любі друзі. Кормили ми її і до того, як, ну, і до отелу, і як вона була у нас тільна, і зараз даємо їсти їй концентрати, даємо дерть.